Початок роботи. Відкрийте футляр. Вийміть навушники. Зніміть плівку. Покладіть їх назад у футляр. Увімкнення. Натисніть кнопку «Додому» на 2 секунди, щоб увімкнути пристрій. Вставте сім-карту. Візьміть шпильку для картки з упаковки та вставте її у слот для сім-карти. Помістіть сім-карту на лоток. Довго натискайте кнопку «Додому», натисніть на значок перезавантаження, щоб перезавантажити підключення навушників і кейсу. Відкрийте кейс, щоб автоматично розпочати сполучення навушників і кейсу. Перевірте рівень заряду навушників і кейсу або вручну натисніть для підключення. Підключення навушників iKKO ActiveBuds і телефону. Натисніть режим сполучення навушників. Перейдіть Bluetooth на телефоні. Виберіть iKKO ActiveBuds для підключення. Носіть свої iKKO ActiveBuds. Насолоджуйтесь музикою, кейсу Arjun і динаміка. Проведіть вгору, щоб увійти до швидкого меню. Натисніть на іконку налаштувань. Виберіть Bluetooth, увімкніть Bluetooth, знайдіть Bluetooth динаміка та підключіться. Насолоджуйтесь музикою. Підключення до Wi-Fi мереж. Проведіть вгору від домашньої сторінки, щоб увійти до центру керування. Увімкніть іконку Wi-Fi, щоб активувати WLAN. Натисніть і утримуйте іконку Wi-Fi, щоб увійти в налаштування WLAN. Виберіть мережу та введіть пароль. Успішно підключено. Перевірте наявність оновлень системи. Вгору з домашньої сторінки, щоб відкрити центр керування. Натисніть «Хмари», натисніть «Перевірити наявність оновлень». Завантажуйте додатки магазину. Проведіть вліво від сторінки, щоб увійти до списку додатків. Натисніть «Увійти в ехомагазин», введіть категорію, виберіть бажаний додаток, натисніть «Завантажити», натисніть «Встановити», насолоджуватися додатком. Наш список додатків розширюється. Функції домашньої сторінки, доступ до швидкого меню. Проведіть вправо, щоб увійти до швидкого меню. Проведіть по бічній панелі, щоб переключити аудіорежим. Доступ до медіапанелі. Проведіть пальцем зверху вниз, щоб увійти. Тут можна керувати гучністю та перемикати музику. Проведіть пальцем вниз, щоб отримати доступ до медіапанелі. Натисніть, щоб увійти до музичного додатку. Доступ до центру керування. Проведіть пальцем вгору з домашньої сторінки, щоб увійти до центру керування.
Передайте членство вашого ID членства. Доступ до списку додатків. Проведіть пальцем вліво від домашньої сторінки, щоб увійти в список додатків. Всі вбудовані, завантажені додатки тут. Кнопка «Додому». Натисніть кнопку «Додому», щоб вимкнути або увімкнути екран. Довго натискайте кнопку «Додому». Торкніться. Натисніть на іконку внизу зліва, щоб увійти у фоновий режим. Проведіть вліво, щоб закрити один додаток. Натисніть, щоб швидко увійти в додаток. Натисніть на іконку смітника, щоб очистити всі фонові додатки. Перевірте. Це. Проведіть вгору, щоб автоматично підключити кейс і навушники. Вийміть обидва навушники. Проведіть вгору і підключіться до Wi-Fi. Проведіть вгору і натисніть ШІ переклад. Зелена точка означає, що Bluetooth підключено. Проведіть вліво або вправо, щоб переключатися між трьома режимами перекладу. Режим подвійних навушників. Натисніть, щоб встановити мови. Підтримка понад 40 мов. Натисніть на іконку внизу праворуч, щоб почати розмову. Тримайте навушник, щоб говорити. Він має три режими ШІ перекладу. Підтримує більше ніж 40 мов. Режим кейса і навушників. Натисніть на іконку внизу праворуч, щоб розпочати розмову. Тримайте будь-який навушник, щоб говорити. Чудово підходить для вивчення мов. Це ідеально для вивчення мов. Натисніть на екран, щоб говорити. Мережа. Переклад також дуже швидкий. Режим реального часу. Встановіть мову та натисніть на іконку внизу праворуч, щоб розпочати переклад у реальному часі.
Довго натискайте кнопку «Додому», щоб увімкнути ваш пристрій. Народжені з тисячою нервових днів, вони купують сніг Інгодюма.
Натисніть на іконку, щоб завершити, зберегти або видалити текстовий запис. Натисніть на іконку, щоб переглянути запис. Асистент перетворює голос на текст. Натисніть на кроки асистента. Підтримка автоматичного визначення мови або ручного вибору. Натисніть червону кнопку, щоб почати запис.
Голосовий асистент Рері тут, щоб надихнути вас і допомогти знайти відповіді, роблячи кожен день більш гладким.
Натисніть на іконку внизу, щоб зупинити, зберегти або видалити запис тексту. Натисніть на іконку внизу ліворуч, щоб переглянути записи, доступні голосові та текстові записи.
Голосовий асистент Рері тут, щоб надихнути вас і допомогти знайти відповіді. Кожен день більш гладким.
Ви можете записати англійську та встановити вихідний текст на китайську, кантонську.
Голосовий асистент з штучним інтелектом тут, щоб надихнути вас і допомогти знайти відповіді.
Отримайте перекладений текст з китайською кантонською та оригінальний запис.
Як використовувати ChatGPT? Довго натискайте на головний екран, щоб почати спілкування з ChatGPT. Пробуй, що ти можеш зробити для мене. Зачекай на відповідь від ChatGPT. Натисніть на три крапки вгорі, щоб переглянути історію чату. Натисніть на головний екран, щоб переключатися між ChatGPT або режимом DIN. Натисніть на лівий навушник протягом 2 секунд, щоб активувати ChatGPT. Налаштування мови системи. Проведіть вгору, щоб увійти в центр керування. Натисніть на іконку глобуса, щоб вибрати мову. Зачекайте трохи, поки оновиться мова системи. Перемкніть клавіатуру. Проведіть вгору з головної сторінки, щоб увійти до центру керування. Натисніть кнопку налаштувань. Виберіть «Система», мови та введення. Натисніть «Віртуальна клавіатура», потім «Керування клавіатурою». Увімкніть бажаний метод введення. Рей дозволяє просте введення. Перезавантажте. У простому введенні натисніть на іконку нижче, щоб переключатися між літерами, цифрами, символами. Є в мовах та введенні. Натисніть мови, щоб додати мову введення.